У парках міста вже декілька років поспіль висівають клумби польових квітів і трав, створюють незвичні інстазони. А от у парку Глоби зовсім скоро можна буде збирати колекцію фотографій врожаю кабачків та кабаків. Такий сільський куточок має великий успіх серед містян, особливо дітей та їхніх батьків.
Тенденція другого року на території парку Глоби у нас з'явилась така сільська грядка, сільський куточок, так би мовити, з кабаками, з динями. Там далі у нас є ще трішечки з огірками. Ці всі рослинки у нас приносять птахи. Ми підтримуємо дуже симбіоз природній, забезпечуємо своєчасний догляд, полив, прополку, аерацію. Тому, якщо наші містяни мають бажання, можуть відвідати парк Глоби і подивили, подивитися на наші рослинки.
Особливо цікава клумба для дітей, які не мають змоги виїхати за місто.
Батьки з дітками можуть підійти, подивитися, що це кабак, це диня, і показати дітям це не на картинках, а вживу так, як справді воно є, як воно пахне, як виглядає, як квітне.
Діткам зараз будуть розповідати і наглядно показувати, як виглядає городина у центрі міста і взагалі історію появлення, що птахи принесли насіння, і тут з'явилась така цікава локація. Давайте подивимось.
Погляньте, ось воно впало в землю, і тут зародилось нове життя. Це чарівні кабаки. Подивіться, які вони.
Прийшли подивитися на ці кабаки. А увечері ми будемо ставити казку про кабаки. Тому дякуємо пташкам, смотрителям парку за те, що створили нам таке явище. Так, діти, вам сподобалось?
Окрім кабаків та динь, парк Глоби має ще одну цікавинку.
Це ще одна у нас локація, тут кабачата у нас виросли. Якщо так ближче придивитися, ви побачите там великі, вже досить великі кабачата. Тут є огірки. Це також дуже цікаво, вони тут прямо от, е, їм тут дуже подобається, це видно.
За сільським куточком дбають комунальники, а врожай планують взагалі не чіпати. Також розширювати міні-город поки що не планують. А ось о. Щас, ось я знаю, тут врожай лежить. Дивись, маленький огірок.
Ти, дивись, який маленький.
Дивись. Обережно він колючий, щоб не вкололося. Дивись. Оба!
Це, це дуже гарно, тому що ми в місті ніде не можемо побачити. Не огірки тільки на, на ринку та в магазині. Так дитина навіть не знає, як вони ростуть, огірки.
Коли ми з вами зустрінемось збирати врожай на цій локації?
Ні, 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 не забуваємо те, що ми з вами знаходимося в мегаполісі. Так, е, велика загазованість у нас, тому, будь ласка, не збираємо ні я, ні наші працівники, ні дітки, особливо діти. Тому їх заберуть птички і знову десь е, посіяться нові грядки наші.
В наступному парку якомусь.
Так, ну можливо, да.
Супер. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, DniproTV.